Скажу відверто, на сьогоднішній день ситуація в моєму регіоні ніяк не сприяє моїй діяльності по аналізу функціонування мисливського господарства України. Але я не можу пройти повз подій, які динамічно розвиваються на сьогоднішній день в галузеутворюючій організації, а це УТМР. В попередніх відео я описував ситуацію у Львівській обласній організації, де актив, демократична частина, тобто актив вирішив піти демократичним шляхом, обравши голову голосуванням Ради, а не, як прописано в статуті, призначенням вищестоячої організації. Також багато питань виникло у випадку зникнення активів обласної організації та використання мисливських угідь УТМР декількома структурами, які не є підрозділами вище згаданої організації. Проте, як, шукаючи правду, небайдужі члени організації, в тому числі голова ревізійної комісії обласної організації УТМР, попадають під репресивну машину. І як шахраї хочуть їх виключити з організації, ми з вами спробуємо розібратися. Доброго дня і мирного неба, шановні мисливці України. І так, у Фейсбук з'явилася інформація. А саме, звернення члена ревізійної комісії Львівської обласної організації, а також обраного радою представника обласної організації УТМР, Львівської обласної організації УТМР Настасяка Олега Івановича про слідуюче. Сьогодні, 23 липня 2024 року, президією Ради Львівської обласної організації УТМР вчинене судилище над головою ревізійної комісії Львівської обласної організації УТМР Бойком Володимиром Михайловичем.
Та його за рішенням президії 5 за та 3 проти виключено з членів УТМР за його професійну та принципову позицію. Значить, тут описується, хто приймав участь у цій президії. Ну, це фактично було судилище, де рішення було винесене завчасно. І чому відбулася ця подія? А подія відбулася тому, що одним з ініціаторів демократичного призначення голови обласної організації був Бойко Володимир Михайлович. Також в його публікаціях доволі часто критикуються дії керівника УТМР обласної організації. Ним доведено факти зловживання керівництва обласної організації, ну і відповідно в деякій мірі оприлюднення цієї інформації. Ну і що в результаті? В результаті збирається президія Львівської обласної організації, і вони приймають рішення виключити Бойка Володимира Михайловича з членів УТМР. Значить, ну, скажу так, я давно аналізую діяльність Львівської міської організації і в деякій мірі первинних організацій. Ну, скажу так, Львівська обласна, деякі структурні підрозділи Львівської обласної організації і, відповідно, Львівська міська організація УТМР, ну, вони на передових позиціях. Це, скажімо так, первинні організації мають свої приміщення, первинні організації мають транспорт, первинні організації займаються реальною роботою з охорони. Ну, можна так сказати, навіть в судах відстоюють, так як у випадку, коли фактично за участі Бойка відстояли мисливські угіддя УТМР у Львівській області. І тут він становиться неудобним для керівництва. Ну, саме простіше, я теж в свій час попав під каток репресій, теж бистренько була зібрана рада, і швиденько мене виключили з організації без підстав, без повідомлень і так далі. Ну да ладно. Виключили. Це завжди так, це процедура керівництва, функціонерів УТМР. Але тепер давайте подивимося на іншу сторону медалі. Хто взяв на себе повноваження і став ініціатором виключення Бойка Володимира Михайловича із членів УТМР. А тут є такий Кузьменко Станіслав Якович. І от він ще з 2000-х років очолює Дрогобицьку районну організацію. До цього вона була міська районна організація УТМР. Так от, є така інформація, що постанова іменем України 7 травня 2012 року Дрогобицький міськрайонний суд Львівської області в складі головуючий, секретар і так далі, розглянувши у відкритому судовому засіданні в залі суду в місті Дрогобичі кримінальну справу про обвинувачення Кузьменка Станіслава Яковича, 47-го року народження, уродженця міста Добромиль і так далі. Суд встановив, що Кузьменко С.Я. період часу з 24.04.2007 року по 4.11.2009 року, перебуваючи на посаді голови Дрогобицької міськрайонної організації Українського товариства мисливців та рибалок, яка розташована, зловживаючи своїм службовим становищем, привласнив кошти, отримані від сплати членських внесків членами Дрогобицької міськрайонної організації УТМР в загальній сумі 16 330 гривень, чим заподіяв матеріальну шкоду даному товариству на вказану суму, тобто скоїв злочин, передбачений частиною 2 статті 191 Кримінального кодексу України. Крім цього, Кузьменко С.Я., перебуваючи на посаді голови Дрогобицької міськрайонної організації Українського товариства мисливців та рибалок, що розташована на площі, будучи службовою особою, в період часу умисно склав завідомо неправдиві документи, а саме картки вкладинки до членських квитків УТМР з номерами такий, такий-то, такий-то, які згідно висновків експерта номер 11 від 31.01.2009 року виготовлені не на підприємствах, що здійснювало виготовлення даних бланків, і видав вказані картки вкладинки до членських квитків УТМР членам Дрогобицької міськрайонної організації УТМР, тобто вчинив злочин, передбачений частиною 1 статті 367 Кримінального кодексу України. Крім цього, Кузьменко Станіслав Якович придбав та зберігав бойові припаси без передбаченого законом дозволу, тобто скоїв злочин, передбачений статті 263 Кримінального кодексу України. Так от, По суті, судилище над головою ревізійної комісії, головою первинної організації УТМР Бойком Володимиром Михайловичем ініціювала людина, яка фактично визнана судом, що вчинила кримінальні правопорушення. У мене питання: це абсурд чи нормальна практика в УТМР? Чому система, як я раніше говорив, захищає своїх? Чому судилище влаштовує людина, яка судом реально визнана у вчиненні кримінальних правопорушень? Посилання на документ я викладу під відео. Далі, в групі Facebook Львівська міська організація УТМР дуже багато інформації є про функціонування Дрогобицької районної організації УТМР. І у відео, де ви на каналі Трофей 2 місяці тому, де піарили пана Кузьменка, там вивіска, на якій зображено дві організації мисливські, які існують по одному адресу. А в реаліях, як мінімум, є три організації, які використовують одні і ті ж мисливські угіддя. Про цю інформацію ви можете знайти, якщо уважно передивитесь попередні публікації дописувачів Львівська міська організація УТМР. Всі дані підтверджені документально або є посилання на документи, які знаходяться в державних реєстрах. І що далі? Далі учасникам цих всіх процесів залишається одне. Ну, фактично є ряд людей, в тому числі Настасяк Олег Іванович, в тому числі Бойко Володимир Михайлович, яким не байдужа доля УТМР, і вони реально бачать, що на сьогоднішній день, ну, далеко не туди рухається громадська організація. Що їм залишається? Шукати правду у керівництва Всеукраїнської ради. Ну, я думаю, в цьому смисла немає.
Від Бойка Володимира Михайловича є звернення до членів Ради Львівської обласної організації УТМР, в якій він, скажімо так, пропонує створити, ну, виключала Бойка президія, а <clears throat> Рада, ну, скажімо так, там розділені голоси десь 50 на 50, відповідно 50 більш демократична, 50% лояльних до Всеукраїнської ради, ну і, скажімо так, до тих, хто приховує, ну, навіть є факти, скажімо так, невідомо куди зниклих активів обласної організації УТМР. І от у зверненні до обласної ради обласної організації Бойко рекомендує створити комісію по передачі активів від керівника, який звільнився, до нового керівника, який вступив на посаду, виконуючий обов'язки. Значить, ну і саме останнє, наскільки я розумію, демократична частина Львівської обласної організації почала діяти більш радикально. А саме, ну, так як вони розуміють, що правди у Львівській обласній організації, а також у Всеукраїнській раді УТМР вони не знайдуть, вони зробили адвокатський запит з таких питань. Значить, питання до адвокатського запиту до Львівської обласної організації УТМР. Перше. Копії незалежно завіреного повного тексту протоколу президії Львівської обласної організації УТМР від 23.07.24. Копії наявної стенограми засідання Львівської обласної організації УТМР. Копії всіх матеріалів, на підставі яких розглянуто звернення Кузьменка щодо дій Бойка, проголошено як докази вини Бойка, в тому числі звернення Кузьменка. Матеріалів, оголошених Кузьменком про діяльність Бойка організації, матеріалів, оголошених Папіжем про публікацію у ЗМІ неправдивої інформації щодо розкрадання майна товариства Углярем, матеріалів, оголошених членом президії Лопатєвим Бойка, матеріалів Серкеза, які вказують на діяльність Бойка як члена УТМР, голови низового колективу, матеріалів, оголошених Фостяком про блокування Бойком діяльності організації, його відношення до призначення голови товариства, копії матеріалів президії Львівської обласної організації про попередній розгляд скарги Кузьменка, Копію наказу про призначення Папіжа, копію журналу реєстрації наказу по Львівській обласній організації УТМР за період 24-го, копію журналу реєстрації наказів з кадрових питань по Львівській обласній організації, копії документів та матеріалів, довідок з автобіографічними даними Папіжа. Ну, там по Папіжу окреме питання про його освіту, там дуже цікаво. Далі, значить, дуже багато пунктів. Скажу так, якщо так як і запит на публічну інформацію, так і депутатські запити, вони повинні бути виконані на протязі 5 робочих днів. В разі ненадання інформації або неправдивої інформації на посадову особу, що відповідає за надання цієї інформації, накладається адміністративна відповідальність. Подивимось, яку інформацію їм нададуть і які подальші дії будуть здійснюватись цими людьми, які, знову ж таки, я наголошую, намагаються, ну, скажімо так, дій від посадових осіб, від функціонерів, тих дій, які прописані в статуті організації, а саме звітність, прозорість і звітність. Це громадська організація, і саме головне, вся діяльність повинна здійснюватись на основі звітності та прозорості. Подивимося, наскільки подивимося, чи захочуть керманичі, функціонери оприлюднити цю інформацію. Але я думаю, що, на мою думку, будуть підключені юристи, які реально зможуть це зробити. І як з'ясовується, що є прецеденти такі в деяких областях, де люди змогли знайти правду. Але все було спущено на тормозах і, відповідно, або якийсь договорняк був, або якісь незрозумілі моменти, бо оприлюднення не було цих фактів. Ну, в майбутньому, я думаю, ця інформація з'явиться. І от, я знову ж хочу повернутися до того, що саме цікаве, що матеріального збитку організації своїми діями якраз завдав пан Кузьменко, і це доказано судом.
Він же голова трьох мисливських організацій, які, ну, невідомим, я думаю, шахрайським шляхом використовують мисливські угіддя, надані в користування Дрогобицькій районній організації УТМР, і провина якого доказана в суді. А пан Бойко просто поставив до відома мисливців організації про такі дії. І саме головне, чому так відбувається? А все тому, що в цій структурі нечисті на руку керівники прикривають злочинну діяльність інших. Тобто Всеукраїнська рада покриває діяльність обласних керманичів, обласні керманичі покривають діяльність районних, міських, міськрайонних організацій. Підсумовуючи вище викладене. На сьогоднішній день у Львівській обласній організації склалась ситуація, подібна тій, яку я описував у своїх випусках. А саме, репресії з боку функціонерів УТМР до мене та до багатьох небайдужих мисливців, які бажають дуже простих дій, а саме звітності керівних органів організації всіх рівнів. Тільки в моєму випадку це була районна організація, а у Львівській області це обласна організація. В УТМР все так і працює. Як тільки хтось намагається виконання статуту функціонерами, так зразу попадає в немилість і всіма неправдами виключається з організації. Саме цікаве те, як керівництво навчилось стяти в очі та вуха простим мисливцям, обливаючи, як правило, брудом тих, хто намагається знайти правду в цій організації. І саме головне, чому для керівництва вигідніше знищити організацію? А все тому, що у випадку зміни функціонерів дехто, як у випадку Київської міської організації, де голова в 2014 році став новий голова міської організації Ласкаржевський Володя, спробували повернути майно організації, і частково їм це вдалося.
А от у випадку розвала УТМР фактично зникає позивач, тобто той, хто реалізовував майно, і майно залишається у вигодонабувачів, тобто хто придбавав це майно. І відповідно у тих, хто реалізовував, а це функціонери УТМР, залишається те, чим їх віддячили за, скажімо так, відчуження майна та мисливських угідь. І наостанок, останні події в УТМР спонукають мене більш широко висвітлити негативну сторону цієї організації. А саме, неефективну роботу або повну відсутність єгерської служби. Я що хочу сказати? В значній частині єгерська служба не те, що функціонує з порушеннями, а вона взагалі відсутня. Ще один з моментів – ведення мисливського господарства без упорядкування мисливських угідь. Це теж доказані факти. І, значить, ця вся інформація буде подана з посиланням на офіційні документи, які є у відкритому доступі або які були добуті, скажімо так, зробленими запитами і відповідями на ці запити. Ще один з випусків про те, що як порушення фінансового законодавства призводить до значних розкрадань коштів у системі УТМР. І саме головне буде випуск про те, чому в організаціях системи УТМР в мисливських угіддях найкраще полювання організовується для тих, вірніше, не для тих, хто утримує організацію своїми внесками та оплатами та роботою, а для тих, хто кришує цю організацію. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Обов'язково коментуйте. Коментуйте в групах Фейсбука, коментуйте на YouTube сторінки. На цьому у мене все. Дивіться канал, буде ще дуже багато цікавого. На цьому у мене все. Всім добра, достатку та мирного неба. Слава Україні! Слава воїнам, що її боронять! Смерть ворогам! Україна понад усе!